Минулої п'ятниці для дніпровських шанувальників театру і самих театралів сталася грандіозна подія. Стартував перший у нашому місті фестиваль професійних драматичних театрів.
Как сказать на украинском, уже давно пора.
Це чудово, що є такий фестиваль.
Это хорошо, это интересно.
Про те, як обирали учасників феєрії Дніпра, чого очікують від фестивалю театрали і чим особлива лісова пісня Дніпровського театру драми та комедії, яка відкрила фестиваль, сьогодні у «Арт-зоні». З 1993 по 2013 рік у нашому місті на сцені театру імені Горького сучасного драми та комедії щовесни проходив міжнародний фестиваль аматорських театрів «Рампа», на який з'їжджалися колективи з усієї України, а також Росії, Білорусі, бували театри з Молдови, Грузії, Великобританії. З 99-го року щоосені на сцені Палацу студентів ДНУ імені Гончара проходить всеукраїнський фестиваль самодіяльних театрів «Театральна сесія», на якому так само, окрім вітчизняних театрів, виступали колективи з Росії, Білорусі, а з минулого року Польщі. Упродовж багатьох років лунала думка, що обласному центру, потужному містові, яким є Дніпро, годилося б мати ще й фестиваль професійних театрів. І от нарешті це сталося. Обласна рада вирішила відзначити 90-річчя Дніпровського академічного театру драми та комедії всеукраїнським фестивалем «Феєрія Дніпра».
Нам дуже хотілося зробити щось таке, чого не було до цього, для того, щоб відзначити ювілей нашого театру драми і комедії, не тільки ремонт фасаду, який зараз продовжується, ну, щось таке, щоб залишилось і запам'яталось.
Запрошували на першу феєрію усі значні українські театри, каже директор фестивалю Сергій Мазаний. Погодилися приїхати не всі. Однак програма фестивалю все одно склалася непогано.
Фестивалі потрібні для того, щоб самі актори мали змогу побачити своїх колег з інших міст, чомусь повчитися в них. Це якийсь навіть майстер-клас <laughs> для всіх, для нас. Ми не маємо змоги з'їздити в інше місто і подивитися їх вистави. А зараз ми собі напланували всі, <laughs> що будемо кожного вечора приходити і дивитись, бо це дуже цікаво.
Ми багато вже їздимо і все повз Дніпро проїжджали, і тут нарешті ми сюди заїхали. Дуже ми цього хотіли. Ну, конкретно я дуже хотів.
А чому?
Ну, тому що ми тут навчалися.
Актори Чернігівського музично-драматичного театру імені Шевченка Євген Бондар і Сергій Пунтус навчалися у Дніпропетровському театрально-художньому коледжі. Тому приїзд до Дніпра – це не лише можливість показати свою виставу новому місту, а й нагода зустрітися із сокурсниками і викладачами, серед яких і Зоя Федорівна Селенкова.
И сегодня в связи с открытием театрального фестиваля я пришла на спектакль «Лесная песня». Постановки моего выпускника, моего ученика Зубчика Валерия Николаевича. Мне любопытно посмотреть на его работу. Кроме того, что он артист, он закончил режиссерский факультет в Киеве и магистратуру в Харькове.
Сьогодні в нашій великій українській театральній родині народжується нове дитя. Гучне ім'я Феєрія. Тому хай Феєрія міцно стає на ніжки, хай ця зала буде кожного вечора наповнена глядачами, вашими очима, вашими посмішками, вашими роздумами про те, що буде відбуватися на сцені. Хай живе Феєрія Дніпра, щасливої ходи!
Тут блискуча гра, емоції струна, плаче і сміється, серце в грудях б'ється.
Після короткого урочистого відкриття фестивалю на глядачів чекала лісова пісня Дніпровського театру драми та комедії за твором Лесі Українки. Поки сцену готували до вистави, ми запитали директора «Феєрії Дніпра», що він відчуває.
Знаєте, коли ми відпускаємо своїх дітей, да, от ми їх народили, <laughs> вони вже зробили перші кроки. Які враження? От такі, батьківські. От він буквально почався, да, декілька хвилин тому, а вже таке відчуття, що він вже йде якимсь своїм шляхом. От цікаве таке, до речі, <laughs> відчуття.
Це для вас перший досвід такого масштабного заходу?
Перший досвід з театрального саме фестивалю. Я різні фестивалі організовував.
Просто якось несподівано, що ви співак і директор естрадного гурту.
Чому? А чому несподівано? Всі звикли, що якщо людина займається чимось одним, вона повинна займатися чимось. Чому? Ні. Ні, воно все дуже, ці жанри, вони дуже схожі. І навпаки, я вам хочу сказати, що коли ти бачиш театр, ти бачиш естраду, ти бачиш оперу, то навпаки виникають такі ідеї, які, ну, можливо, б не виникли в людини, яка займається лише одним. Розумієте?
Вистава дуже емоційна. Не в кожній виставі ти так витрачаєш свої нерви, свої сили. А от ця вистава, от вона така. Я її дуже люблю. Я викохала цю роль. Леся Українка взагалі моя любов. <laughs> З 18 років моїх я її відчула, і досі-досі вона не дає мені покою, <laughs> так скажемо. І всі, хто зайнятий в цій виставі, вони розуміють цю глибину, проникливість, цю драму, фієрію. Ось бачите, феєрія Дніпра розпочинається драмою фієрією Лесі Українки.
А нічого не змінює те, що ви граєте не мовою оригіналу, а в перекладі?
Знаєте, і англійською грають цю виставу, і чи китайською, чи корейською вона була поставлена. Тому для глядача, який російськомовний, таким чином ми показуємо, що в нашій українській літературі дуже багато цікавих авторів. Більш того, були відгуки: дякуємо вам, ми пізнали Лесю Українку, можливо, ми на українській її ніколи би не читали і не дивилися, а ми пізнали її. Були такі люди. Насправді вона якась непізнана, її дуже невірно викладають у нас у школі. Цим маленьким діткам вони дають якусь незрозумілу Лесю Українку, не ту, яка вона є насправді. До неї треба, звичайно, підрости трошки. Років з 15, хоча б з 15. Как долго я спала.
Долго, доченька.
А кто разбудил меня?
Наверное, весна.
Весна так никогда еще не пела. А может, это были грезы сна? Но снова слышу, так весна запела.
Нет. То у паренька свирель поет.
Тут дуже багато тем. Тема природи і людини, тема різного віку жінки. Ну і, звичайно, про любов. Про любов, про таку неможливу любов між Лукашем і Мавкою. Дуже часто в житті зустрічаються такі випадки, коли любов неможлива, але вона існує.
Пусть чудеса являются на свет. А ты совсем как девушка. Вернее, как барышня. Ведь личико нежнее, и тоньше талия, и рук белее нет. И как-то не по-нашему одета.
Перший театральний фестиваль "Феєрія Дніпра" триватиме по 8 жовтня. Що цікавого розкажуть і покажуть на своїх майстер-класах і у виставах режисер Віталій Малахов і народна артистка України Ада Роговцева, і чому уже кілька років в Україні говорять про надзвичайну постановку "Солодка Даруся" Івано-Франківського театру імені Франка, програма "Арт-Зона" розповість наступного тижня.
Театр мне нравится то, что он вдохновляет каждого. Ты заходишь в театр и чувствуешь атмосферу, тебе хочется как бы вдохновить себя на это, вдохновить на то, чтобы играть в всяких спектаклях, быть во всяких ролях, и чтобы у тебя было как бы много аплодисментов.